Олесь Ворона – 14-річний львівський школяр, який самотужки зняв короткометражний LEGO-фільм «Human Stus» про Василя Стуса.
Behind the pity and regrets of fools,
Від сценарію і декорацій до монтажу та англомовної озвучки з допомогою штучного інтелекту.
behind the wall, there's light.
На стрічку пішло близько 4 місяців і понад 5 тисяч стоп-кадрів.
Russians promised equality in USSR, but instead, they brought death.
Аби історію поета побачили всі у світі, хто цим цікавиться.
Vasyl Stus, former teacher, now poet.
Сьогодні говоримо з Олесем про його шлях, техніку stop motion і чому Стус для нього герой, що запалює свічку в темряві. Вітаємо вас, Олесе, в нашому етері.
Добрий день.
Неймовірна робота. Неймовірна. Я подивилася, коли, звісно, готувалася до інтерв'ю, я подивилася роботу і я була вражена. По-перше, в якийсь момент, на якійсь секунді вже не було відчуття, що це Лего. Тобто ви настільки зробили філігранну роботу, як вам це вдалося? І як ви дійшли до такої ідеї? Розкажіть, бо я просто не можу вже добу заспокоїтись, мені це здається просто геніальним.
Так, щиро дякую за такий теплий відгук. Якщо брати саму роботу, то фільм був створений за допомогою техніки stop motion, тобто це є покадрова анімація. У мене є фігурка, я її фотографую, потім я її трохи пересуваю, знову роблю кадр, і так багато-багато разів. Тобто це є дуже багато, це є дуже масштабна і дуже монотонна робота, яка могла займати і одну годину, і 2 години, і цілий день.
Одна сцена, правильно?
Якщо брати про саму ідею,
Я так розумію, що одна сцена могла зніматися до дня. Скільки взагалі це часу?
так.
Та, розкажіть, будь ласка, про це.
Спочатку потрібно побудувати сцену, що може займати годину, тому що це треба кожну детальку поправити, кожну детальку почистити, щоб там не було пилюки. Також годину може ставитися саме світло, тому що якщо просте світло, це легенько, там 15 хвилин, але якщо мені щось не подобається, чи я хочу якесь цікавіше світло, я можу цілу годину водити своїм маленьким ліхтариком і шукати правильний кут світла, щоб були цікаві тіні і щоб воно передавало емоцію. Ну і це вже далі година зйомки. Це може бути сама година однієї сцени, може бути 2 години, якщо там в мене щось дьоргнулося, чи там світло перекосило і треба ще раз перезняти. Або, наприклад, коли я вже все відізняв, але потім дивлюся на загальний результат, мені не подобається. Тобто я можу перезнімати і один, ні, і два рази, і три рази, і п'ять разів. Ну і далі монтаж. Монтаж вже набагато, насправді, напевно, найлегша робота, тому що вона займає десь півгодинки-годинку.
Олесю, давайте поговоримо про те, чому такий головний герой. Як ви прийшли, в принципі, до думки про те, що ви хочете ось цю саме історію розказати? До того ж, там були ось ці історичні вставки, безпосередньо вже фотографій тих героїв, про які безпосередньо вже фільм. Ну, дуже цікава робота, реально неймовірна, але тим не менш, сценарій, акценти, основна ідея, як вона взагалі у вас з'явилася в голові?
Сама ідея була створена десь в середині червня, коли я ходив з думкою про те, що треба створити фільм про дуже крутого українця. І я тоді подумав: о, а давай візьму Стуса. Чому саме Стуса? Stus є моїм улюбленим поетом, і я відчував, що я можу багато чого про нього розказати, я це зможу розказати якісно і емоційно. Спочатку цільова аудиторія була у мене іншомовна, тобто іноземці. Тому я складав сценарій так, щоб людині, яка нічого не знає про Стуса, було абсолютно зрозуміло, що це за персонаж і чому його вбили, і в які часи він жив. І саме через історію Стуса я хотів показати історію цілої генерації українців, яких вбила і закатувала Росія.
Олесю, давайте поговоримо тепер про ось ці акценти, які є у цій короткометражці. Наскільки важко було, не важко це робити відносно сценарію? Тобто, як важко вже від, знаєте, самої ідеї до її реалізації вже технічної пройшло? І як ви взагалі обирали ці акценти? Тому що, звісно, у 5 хвилин, майже там трішки більше, ніж 5 хвилин той фільм йде. І там настільки, мені здавалося, що там настільки велике скупчення цих фактів з біографії поета, що інколи дивувалася, настільки ось це філігранно, і знову ж таки, вибачте знову за повторення цього слова, але тим не менш, і технічно, і емоційно, ну там просто 100 із 100. Розкажіть про це, розкажіть про ось цю синергію, як це відбувалося.
Моєю метою було б розказати історію Стуса як за найменший проміжок часу і щоб він дав якомога більший ефект. Тому у мене фільм такому плюс-мінус стилі як трейлер.
Мені було важливо розвинути дві історії. Перша історія – це історія Стуса радісна, як він танцює з дружиною, як він спілкується зі своїми друзями-письменниками, як вони разом розважаються. І друга історія – це історія вже тюремна, це коли Стуса саджають, і проміжок між ними є протест в кінотеатрі «Україна». І саме оцей контраст я його хотів показати, що от спочатку все було добре, що Stus – це була людина, яка хотіла жити, яка хотіла творити про Україну і для України, але в якийсь певний момент часу я показую, що це не було можливо в ті часи, тому що він жив в Радянському Союзі, і далі ми бачимо сценки з в'язниці.
Олесю, англомовна озвучка. Чому ви не зробили ще й україномовну озвучку? Ви сподівалися на те, що це буде дивитися безпосередньо вже іноземна аудиторія?
По-перше, так, фільм був націлений саме на іноземну аудиторію. Вона, по-перше, у мене вже є сформована. А по-друге, я міг би відсилати на різні конкурси чи фестивалі, чи що вже там в майбутньому би виплило. Чому не було української озвучки? Це тому, що я вважаю, що в цьому не було б потреби, тому що в мене там лексика не складна, тобто середньостатистичний українець, він може зрозуміти, що відбувається у фільмі. І мені здається, що англійською воно якось звучить навіть не прикольніше, а якось щиріше і добріше. Тобто сенсу, і навіть зараз, коли вже от фільм набрав певну частину переглядів, я вже думаю, що немає сенсу робити українську озвучку. Але якщо буде якась причина на це нагальна, то я її зроблю. Але сама проблема – це хто буде озвучувати, тому що мене озвучував штучний інтелект, що також було нелегкою роботою, бо це треба було і підібрати голос, і підібрати тембр. А українську хто буде робити? Тому що штучний інтелект українською так добре не озвучує, як англійською, а якихось акторів чи людей, які мають гарну дикцію, я не знаю і з ними не знайомий.
Я думаю, що завдяки тому, що ось ваше творіння вийшло на такий широкий загал, я думаю, що буде дуже багато тепер бажаючих доторкнутися до цього твору і прийняти участь у тому.
Ну,
Тому якщо ви колись про це задумаєтесь, я думаю, що це вже не буде такою великою проблемою. Олесю, давайте поговоримо про підтримку. Величезна робота. Ви робили це самотужки як такий, але тим не менш. Друзі, родина, навіть вчителі, так? Чи підтримували, чи знали, чим займаєтесь, як реагували, чи подобався результат вашим рідним і близьким людям? Розкажіть про це.
Ну, напевно, найбільша підтримка була з боку батьків. Вони мене шалено підтримували, мотивували, казали працювати далі. Я їм показував деякі фрагменти своїх робіт, і вони були щиро вражені результатом, тому що я дуже і дуже швидко прогресував з моїх попередніх відео до цього вже фільму. Також я розповідав про свій намір створити такий масштабний фільм декільком своїм друзям, вони також мене підтримували, і вже коли вийшов результат, коли вже вийшов фільм, вони були дуже і дуже вражені, тому що не знали, що, по-перше, з Лего можна таке зробити, а по-друге, не знали і про таку історію Стуса, і не знали, і ніколи не переживали таку емоцію щодо певної людини з минулого. Вчителі також для них це було відкриття, що я таким займаюся, тому що далеко не всі знали, що от я таки вмію, хоча лего-анімацією я вже займаюся от прям дуже довго.
Сподіваєтесь, що будете і надалі тим займатися? Чи подобається досі вам? Чи не втомилися, знаєте, від такої масштабної роботи? Зробив вже, хочу щось інше спробувати. Будете прогресувати і далі?
Так, планую створювати і надалі лего-фільми, і в мене навіть вже є маленька ідея, я нею поки що ще не ділюся, але я вже почав писати новий сценарій.
Ну, хоча б трішечки привідкрити завісу таємниці, це буде хоча б більше за часом, менше за часом і принаймні, чи можемо ми говорити про те, в принципі, це про українську якусь історію буде чи іноземну? Хоча б так.
Це буде приблизно 5-7 хвилин, і це буде про українців.
Прекрасно, дуже добре. Будемо сподіватися, що і наступну роботу ми будемо з вами обговорювати в наших етерах і в нашому етері в тому числі. Олесю, бюджет. Давайте про гроші поговоримо. Чи вистачало грошей? Хто спонсорував, чи спонсорували, чи взагалі там потрібні були гроші? Просто для людей, які подивляться цю анімацію, я зараз розкажу, а хто дивився, вони вже розуміли про те, що там для того, щоб інколи зняти одну сцену, там треба декілька фігурок, наскільки я розумію, правильно? Тобто це доволі дорого. Лего взагалі знають про те, що за допомогою їх конструкторів можна робити ось такі шедеври. Хто грошима допомагав?
Насправді, купував я все сам, мені батьки також допомагали, вони там скидували гроші. Якщо брати загально, то те, що я купив, всі разом фігурки, деталі, вони вийшли приблизно в 10 тисяч гривень.
Що потрібно було купити? Потрібно було купити голови, волосся, костюми, тому що повністю всі фігурки я склав сам. Я брав портрет письменника, поета, діяча певного і шукав подібні риси обличчя, волосся по інтернету, потім замовляв їх, чекав кілька днів і вже складав. Також я сам складав сценки, а оскільки там Лего не випускає набору «Вечірній Київ», все мені довелося тут складати знову ж таки самому. Я купував потрібні мені деталі, я купував мені потрібне освітлення, там маленькі ліхтарики. І також задній план, тобто це є маленькі декорації, там годиннички, там шафа, книжки, це також все треба було витратити на це гроші. Тому мені якось так.
Тобто навіть декорації були з Лего. Я чомусь, знаєте, акцентувала увагу саме на фігурках і побачила, що, наприклад, якусь емоцію відобразити, там декілька разів змінюється емоція на обличчі. І я подумала про те, що, Боже, це така колосальна робота. А там ще і ось ці книжки, все-все було зроблено саме з Лего. Штучного інтелекту там не було?
Ні, штучний інтелект був тільки у озвучці.
Угу.
Все решта це є реальні декорації. Не все там Лего є, просто там, наприклад, я з Тему замовляв маленькі мініатюри, але переважна більшість це все є Лего.
Олесю, давайте тепер поговоримо, знаєте, про більш глибокі речі. Ту тему, яку ви підняли в цій анімації, вона доволі важка і складна. І для розуміння, в тому числі і підліткового, напевно. Коли вже ваші друзі, однолітки, однокласники дивилися цю роботу, чи взагалі вам здається, вони розуміють глибину того, що там відбувається, що ви хотіли донести до них?
Якщо брати саме моїх однолітків, то я насправді декому показував по кілька разів, і при першому перегляді, коли вони самі дивилися, вони казали, ну та, прикольно. А коли я вже починав розповідати історію Стуса, коли я вже починав розказувати, а що ця сценка означає, а що це була за подія, то вони сиділи і реально було велике здивування. Але вже там мої друзі, які більше там знають історію Стуса, історію країни, вони вже дивилися і в них переймали емоції, вони казали, що ледь не плакали. Тобто, ну, обізнаність все-таки якась була.
Олесю, давайте тепер про перспективи поговоримо. Чи думаєте ви одне діло продовжувати, знаєте, на такому рівні досвідченого, але аматора, інша справа, наприклад, присвятити життя, присвятити професію створенню ось таких творів мистецтва. Чи плануєте, чи задумувалися вже про те, щоб пов'язати з анімацією, з кінематографом вже своє життя, професійне життя? Що думаєте з цього приводу? Ким себе бачите за 10 років, знаєте?
Поки такого ще не планую. Ким себе бачу, ще поки ніким не бачу, то до мене ще є час. Я тільки дев'ятикласник і ще все може помінятися.
Тоді поговоримо про те, що б ти міг сказати своїм одноліткам, які... Що взагалі підліток може, талановитий підліток може сказати своїм одноліткам, які також талановиті, але, може, не впевнені в собі. Що б ви могли побажати людям, своїм друзям, які зараз надихнуться, наприклад, вашим прикладом і зможуть щось зробити подібне, але тим не менш, що треба в собі мати, а що в собі не мати і закривати для того, щоб розвиватися, йти далі і такі успіхи отримувати?
Ну, напевно, це не здаватися і шукати якусь підтримку, шукати однодумців, тому що дуже залежить, власне, від де і в якій спільноті ти знаходишся і з якими людьми ти комунікуєш. Тому що хороші люди завжди тебе будуть підтримувати і завжди наштовхувати на правильні дії.
Що ж, Олесю, ми вам дуже дякуємо за те, що ви знайшли для нас час, і дякуємо, що розказали про неймовірна робота, дійсно неймовірна робота. Щиро дякуємо вам за те, що ви це зробили. Під тим відео дуже багато коментарів, я їх також читала і погоджувалася з усіма. Там дуже багато писали про те, що неймовірна глибина роботи, і це правда, і неймовірно талановита молодь, яка може це передати. І я повністю з цим погоджусь. Ми вам щиро дякуємо знову ж таки за те, що ви знайшли для нас час і погодилися поговорити, розказати про свою роботу. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Олесь Ворона, учень 9 класу зі Львова, режисер анімаційного короткометражного фільму Human Stus. Дякуємо і прощаємось.
Дякую вам.
До побачення!